Всім миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Адам і Єва, яких Господь Бог поселив в раю, і яких Бог навчив Божому Слову бути духовними, вічними. Але вони не послухали Бога, вони стали спілкуватися з тваринами, і тому вони стали духовно мертвими. Знаєте, зараз ми такі самі, ми духовно мертві, тому що ми відхиляємо Слово Боже, ми питаємося всякої мусорки інформаційної, но тільки не Словом Божим. І кожна людина, вона предназначена бути духовною людиною, жити вічно. І в саду там було дерево життя, а дерево життя – це Слово Боже. Для кожної людини це потрібно.